Дуже вигідно психологам тримати вас подовше в усвідомленнях про вашу травму, про ваші болі дитинства, пропрацьовувати роками маму, тата, дідусю, пірдусю і так далі. І начебто, начебто вони це роблять не спеціально, вони такі благородні рятівники, люди, допомагаючі професії, намагаються вам допомогти розібратися, в чому ж суть болі, чого ж так не пре, чого ж грошей нема, чого ж відносини не несуть любові достатньо, чого ж там по здоров'ю постійно фігня якась. І тримають, і тримають вас в фокусі уваги на коріннях ваших проблем. Я психолог з дванадцятирічним стажем роботи, і я теж так працювала, і я більш ніколи так не буду працювати, бо я і через себе пропустила взагалі побічний ефект такого пропрацювання. Я Катерина Штефан, я лікар-невролог, психотерапевт та енергопрактик, і я вам хочу розказати про свій власний досвід і чому, на мою думку, взагалі, а, ну, психологія має пройти велику трансформацію і перестати фокусуватися на травмі. Я записала, ну, TikTok, я не дуже взагалі веду цю соцмережу, буду відверта, я там не сиджу, не розбираюся, але я туди щось там наговорила, і в мене залетіло відео, яке я назвала «Coming out від психолога». І що насправді з вас викачують гроші, коли вас тримають довго травмі. Як ви думаєте, від кого просто сотні, сотні хейтерських коментарів мені долетіло? Від моїх колег, звісно ж, від кого? А, бо люди, вони аплодували, казали, Боже, нарешті, а я через це не йшла до психолога, бо я знаю, що там буде ось це колупання, а наше мені колупання? Я хочу позбавитися від болю, а не розуміти, звідки він в мене з'явився. Колеги накинулися на мене, як собаки на кістки, просто розносили, особливо травмофокусовані терапевти. Зараз я а, взагалі записую це відео, я не знаю, хто його подивиться. Якщо колеги, які теж такі, як можна пропрацювати травму без її аналізу, без її розбору, ігноруючи цю травму, я вам зараз розкажу, як. Я це пропустила крізь себе. Я сама потрапила в таку травму, і я, ну, я ходила на терапію до свого психолога. У мене офігезний психолог, у мене взагалі були найкращі майстри, які дуже-дуже багато чого цінного а, мені дали. Але в якийсь момент я зрозуміла, що м- та травма, в яку я попала, Мої колеги, мої терапевти, моя, мої, мої, мої психологи мені казали, це такий капець, те, що ти пережила, це такий жах, це просто, ну, дніще болю. Але ти з цим впораєшся і ти навчишся жити з цим болем. Але послання було таке, що я навчусь жити з цим болем. Там, де зараз відкрита рана, там просто буде рубець. І я наче навчуся жити ось без ноги. Тобто послання спеціалістів від психологів до мене було таке: ти просто навчишся жити трохи в інвалідному стані, бо така травма, ну, вона не може бути стерта. І я теж так вважала, я теж так працювала. А взагалі до мене пер, ну, здебільшого приходили люди з дуже тяжким анамнезом. Ну, скоріш за все, через мою ідентичність лікаря приходили з, реально з дуже тяжкими травмами, з тяжкими станами. Я максимально намагалася бути ефективною, а зараз я розумію, що можна бути ще набагато ефективніше. Дякую взагалі Богові та моїй травмі, яка зі мною трапилася, яка мені підсвітила, що можна бути взагалі в іншому стані, яка б не була б величезна травма, і не бути інвалідом. Якщо коротко, пару років тому назад я втратила доньку, яку ми дуже чекали. І це я попала в дуже тяжкий стан і фізичний, і психоемоційний, і енергетичний. Але по, ну, по мірі того, як я ходила до терапевта, мені стало трохи легше, я, ну, так, з депресією, так, в мене, ну, я не хотіла ні з ким спілкуватися, я не хотіла працювати і так далі. Мені не дуже був мил цей світ, але воно вже не так сильно боліло, що я взагалі жити не хотіла. І потім доля мені підкидає таку практику, як усвідомлена ходьба. Я починаю ходити, і я починаю помічати, додаючи різні всякі штучки експериментаторські до цієї усвідомленої ходьби, і я починаю помічати, що зі мною відбувається щось дуже прекрасне. Я почала розбиратися та усвідомила, що усвідомлена ходьба – це динамічна медитація, це енергопрактика. І тоді я стала заглублюватися в енергопрактики. А я так влаштована, що коли мені щось цікаво, я маю знайти найкращого доступного мені майстра на планеті і сказати, просто взяти всі знання <laughs> і покласти їх до себе.
Я знаходжу такого майстра, це Катерина Кальченка. Це просто раз самий прекрасний енергетичний коуч, якого я взагалі зустрічала. Вона, до речі, коуч, який єдиний в Україні видає реально міжнародні сертифікати енергетичного коучу. Тому, коли ви чуєте енергетичний коуч, енергетичний коуч, будь ласка, якщо це сертифікат Катерини Кальченка, це такий дійсно енергетичний коуч. Все інше, а це шарашкіна контора. Ось просто я це, цю інформацію теж перевірила. Я в цьому плані, вибачте, трохи бюрократичний задрот, та мені подобається, коли все чесно, без обманів. І я почала працювати зі своєю травмою з боку енергії. І уявіть собі, буквально декілька таких ось сесій з енергокоучем, і я начебто від'єдную всередині себе проводочки, які продовжували живити мій біль. І відбувається певна магія. І там, де було нескінченно больно, там, де я думала, що мені треба просто продовжувати жити з цим болем, навчитися жити з цим болем, там раптом у мене відбувається таке роз'єднання із болем і контакт із вдячністю, з любов'ю. Я побачила, скільки взагалі прекрасних подарунків мені ця подія принесла. Я зараз абсолютно спокійно можу розказувати, відчувати ось цю подію. Я можу взагалі, ну, мене не буде ніякось там в'єтнамських флешбеків, як це було жахливо, як це, о, мама дорога, зараз я знову а, просто втрачу свідомість. Ні, зараз я про це кажу просто ось щиро, я відчуваю, що це зі мною було, цей факт зі мною трапився, але він не зробив мене інвалідкою. Він приніс мені стільки всього того, чого я навіть без цього не, не, ну, я б не зрозуміла, я б не змогла б отримати стільки бонусів. Моя мудра душа обрала ось такий шлях задля того, щоб відбулася така важлива для мене трансформація. Це просто я почала до цього факту, до цієї ситуації відноситися з неймовірною тендітністю, з ніжністю, з любов'ю, з радістю, що воно так було. Таким чином, я повністю прибрала енергетичний слід від того, В чому колупалися психологи? Коли психологи тримають вас в болях вашого дитинства, коли вони тримають вас в негативних спогадах, радіють, коли ще один негативний е, спогад всередині вас е, там розпакувався, і о, клас! Ми ще один негативний спогад знайшли всередині тебе, як класно, зараз ми ще дещо зрозуміли про твій там якийсь деструктивний паттерн чи про твою травму. Да Боже, ви в цей самий момент підключаєте ще сто тисяч проводочків і починаєте роздувати і роздувати цю травму. Там, де фокус уваги, там енергія. Там, де енергія, там зростання. Ось все так просто. І коли психологи колупають дитинство, коли психологи колупають фокус на травмі, да вони тільки збільшують цю травму. Бо якщо ось вони таки пропрацювали, людина проплакалася, все так класно, окей, якщо по-чесному потім поговорити з цією людиною, вона не вільна від свого болю. Ну, не вільна вона. Я це відчула на собі. Завдяки терапії я просто не померла. Ось те, це правда, це дуже, це дуже цінно, це супер цінно, бо я не хотіла жити. Терапія мене врятувала, терапія тут врятувала мені життя. Але якість життя мого, вона реально стала краще тільки коли я обрала енергетичний слід від моєї травми. А прибрати енергетичний слід від травми може тільки енергокоуч, енергопсихолог, енерготерапевт, енергоцілитель і так далі. Ви, ну, кому це не відгукується, будь ласка, відкрито до дискусії, мені цікаво. Ми, до, мені, до речі, дуже смішно, коли нашу, ось там, коли я кажу, енергія, енергетичний слід від травми, що це вважається за якусь шизотерику. Це смішно. Слухайте, почитайте, будь ласка, спочатку інформацію, не, хоча просто зайдіть, я не знаю, в джі пі ті зайдіть та розпитайте у нього, що є таке взагалі енергія. Що, чому кажуть, ми є енергія. Взагалі на енергії у нас ми будуємося, ми завдяки нею існуємо. І будь-яка подія, будь-яка думка, будь-яке відчуття має свій енергослід. Це ніяка не шизотерика, це тупа фізика, це наша фізика, ми так влаштовані. І тому, на мій, на мій погляд, знати ось цю мову енергії, знати базу нашого енергетичного влаштування, це те, що може так сильно покращити якість нашого життя, неймовірно просто. А якщо ми ще будемо впроваджувати, кожен з нас буде впроваджувати в своє життя різні потужні енергопрактики, як то усвідомлена ходьба, як то позитивний тапінг, як то практика вдячності, практика «я молодець», Це все енергопрактики, це все енергопрактики, які допомагають нам на рівні фізіології перемикати проводочки, одні нейрончики та струм від них ми перемикаємо трохи в інші ділянки нашого мозку. Ви розумієте? Отже, фу, вийшло відверто, але як є. Я вже нікуди не встигаю, але в мене дуже хотілося помножитися з вами. І, будь ласка, обирайте собі на допомогу спеціалістів, які не будуть живити своєю і вашою увагою ваш біль. Будь ласка, обирайте спеціалістів, які будуть живити увагою все те прекрасне, що вас потребує зростати. Вас потребує зростати не звичка бути інвалідом чи не звичка а, якось там прижитися до свого болю. Ні, ви тут взагалі не для цього. Ви тут для того, щоб світити, щоб радіти, щоб кайфувати від цього життя. А всі ті травми, всі ті негативні думки, всі ті болі, які обрала ваша мудра душа, це всього-навсього досвід, в якому є стільки подарунків, ви собі навіть не уявляєте. Підписуйтесь ще на мій телеграм-канал, там я щодня видаю і потоки, і індивідуальні підказки, і обов'язково звертайтеся, звісно, до мене на індивідуальний супровід. Я з таким досвідом і як психолог, і тепер як енергокоуч, енергопрактик, я точно проведу вас до всього прекрасного, що потребує вас відродитися. З вами була Катерина Штефан, лікар-невролог, психотерапевт, енергопрактик та молодець. Все, пока-пока. Жду вас в гарячих коментарів. Уф-уф.